Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду облаштовувати офіс в Майнкрафт. Но перед початком цього відео хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Сьогодні нарешті буду облаштовувати цей офіс. І що мені сьогодні потрібно буде, я зараз візьму з інвентарю. І так, друзі, це поки що все, що мені потрібно на даний час. І перше, що хочу поставити, це, це скло, щоб ніхто не випав і було все гарно. Все було як, так, як треба. Зараз я вже все швидко розставлю. Ось таким от чином. Сюди ще поставлю. Сюди, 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 сюди ще поставлю. Сюди ще треба поставити. Так. Сюди ще поставлю. Сюди ще треба. Ще трішки залишилось. Оп, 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 оп. Так, тут готово. О, ось. Тепер тут теж магічним чином з'явиться зараз таке скло. <clears throat> Так, друзі, як ви бачите, я вже тут зробив скло. Так, сюди я, я хочу поставити. Ні, я сюди інші двері поставлю. Сюди ми ще пізніше повернемось. Так. А, і, коротше, схоже, знов на всіх поверха, поверхах є двері, о, скло. Є вікна. Так, тепер я хочу розставити двері. Всі двері будуть однакові. Щоб, ну, там тільки на деяких місцях будуть інші двері. Так, а, це ще й, і кабінет. Так, перший кабінет. Це в нас що? Це в нас другий кабінет. Так, ось тут от стоїть. Ось так от воно стоїть. Так. А, двері забув поставити. Так, сюди двері. Сюди двері в конференційну. Ось тут давайте сюди одразу ж поставимо стільці.
Ось такого давайте. Раз, два, три, чотири. Ой, та п'ять, шість. Тут буде такі, такі як входи, виходи. Ось тут у нас буде така маленька комп'ютерна зона, можна сказати. Ось тут буде в нас. Сюди ми теж ще пізніше повернемось. І все. Так, з цими дверима ми вже закінчили. Тепер давайте зробимо вхідні двері. Вхідні двері давайте зробимо більше, щоб воно було гарно. Давайте поставимо ось такі от двері. Прозорі. Ось такі от давайте поставимо. І сюди ж треба ще зробити вхід другий. Ні, давайте хай буде через торговий центр. Так, так, думаю, буде більш е, краще. І давайте ще. Ну, це буде і для торгового центру, тобто для мене більше, більше прибыль. Більше прибуток. Так. Давайте тепер зробимо ось такі от, типу, сейфи. Знаю. Раз, два, три, чотири. Ось так от поставимо. І тепер ось сюди давайте ще треба ж двері. Але сюди давайте поставимо якісь то ось такі от двері. Такі от, ось такі от давайте двері поставлю. І зараз, друзі, я буду облаштовувати столову. Так. Е, давайте спочатку я розставлю столи. Так, давайте сюди от е, двійні поставлю. Раз, два. Ну, з таким чином. Раз, два, раз, два. Ось так от. Так, сюди теж раз, два. Раз, два. Ставлю. Оп. Сюди давайте теж раз, два. Раз, два. Як ви бачите, в нас вийшло так, що буде все ну, буде як симетрично. Ось так от буде. Все. Давайте. Ще раз, ще раз, два. Раз, два.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. А, раз. Там. Раз, два. Раз, два. О. Ось так от прикольно вийшло. Раз. Ага, ой, не туди. Так, сюди, сюди. І давайте ще по одному поставлю. Раз. Ні, давайте ось так от. Раз. Столик. І все. А, ні. Ось так навіть вийшло. О! Дивіться. І багато так місць. До речі, вийшло. Так, тепер переходимо на кухню. Так, все одно тепер не потрібно. Тепер я хочу взяти сундук. Піч. Верстак. Це я приберу. І все. Ось сюди два верстаки. Раз, два, три. Ось так, два, три, шість пічок. І якусь робочу поверхню. Давайте. А, сундуки ще ж. Сюди. Сюди давайте робочу поверхню. І зараз ще я поставлю таку от бочку. Зараз де є. Де ця бочка? Треба ще, ще ж знайти цю бочку. Вона ж десь, десь тут була. Ось вона. Так, давайте ще ось так от. Це по типу як шкафи будуть в нас. Все, тут в нас готове. Пере-, тепер йдемо сюди. Тут ми теж повинні поставити ось таке от робоче місце. І це по типу як ящик, типу як шкафи. Начебто як. Ось так от поставимо. Давайте взагалі це перекривати не будемо. А ось так от поставлю. Так, тут у нас будуть офіси. Ну, ось ці от робочі місця. Тут ми робимо так само.
Тепер переходимо до зали. Друзі, зараз я буду в, в конференц-залі робити по типу ось такий от green screen. Щоб по типу при монтажі тут можна було щось робити. Ось так от на весь, на всю стінку я хочу зробити green screen. І треба ще додати освітлення, тому що його дуже мало. Так, де освітлення в нас? А воно десь ось тут було. Десь ось тут воно, я пам'ятаю. Зараз десь тут повинно бути. Ось воно. Треба поставити так, сюди треба поставити, якби це не странно не дивилось. Е, і ще у пол, у підлогу треба зробити. Щоб було більш-менш гарно, по типу. Тут давайте повністю. Ой. Зламав вікно. Давайте повністю. А, і тут нема скла. Нічого, зараз це виправимо. І, друзі, як бачите, я вже відно, е, поставив скло. Ось таке, ось так от у нас вийшло облаштувати офіс Майнкрафт. Ось вам. Ось такий от короткий огляд офісу. Ну а якщо вам сподобався цей відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І до побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого. Рухами свого і смівого.